Розкажи мені свою історію, і я скажу тобі, хто ти. І справді, з часом ми ж таки стаємо тією історією, яку розповідаємо про себе щодня. Спершу собі, потім іншим, а потім ми починаємо в неї вірити. І тому, коли ви звертаєтесь до психотерапевта, то перше, що він зробить, звісно, після того, як уточнить у вас, що вас до мене привело, та запевнить у конфіденційності інформації, яку ви йому надаєте, це він запитає, а як складалося ваше життя, як ви жили всі ці роки від вашого народження, а можливо, там була ще якась передісторія перед вашим народженням, яка вас стосувалася, і аж до цього моменту, коли ви звернулися до мене. Чому це так важливо? Річ у тім, що з часом у нас утворюється якась така наративна історія про себе, певний досвід, який ми повторюємо і відтворюємо. І залежно від того, який цей досвід буде, досвід про перемоги чи про поразки, чи, можливо, про неперемоги. Про це, до речі, я розповім трошечки пізніше. Ми будемо або задоволені своїм життям, або ні. А враховуючи образність, наративність нашої психіки, у нас завжди є внутрішньо герой, проблема і рішення. І зазвичай люди приходять до психотерапевта, бо наслідки рішень їх не влаштовують. Тож ми мусимо повернутися до історії, яка привела до цих рішень, і поспостерігати за тим, яку історію людина розповідає спершу собі, потім іншим, і тому ж таки психотерапевту, а потім в це вірить. І, до речі, якщо ви хочете більше дізнатися про свої історії, то можете поспостерігати за своїми власними соцмережами. Адже по соціальних мережах людей дуже видно, що проходить червоною ниткою. Про те, що світ прекрасний, чи про те, що світ жахливий, про те, що люди добрі чи злі, про щастя чи про нещастя, про хвороби чи про одужання, про можливості чи про неможливість. І таким чином людина, по суті, формує свій внутрішній досвід. Чому це так важливо? Бо є люди-переможці, і вони будуть розповідати, чого вони досягнули, що їм вдалося, що вони планують зробити, чому це так важливо. А є люди непереможці, і це, до речі, одна з найбільш небезпечних історій, адже зазвичай люди цього не помічають.
Бо не переможці, на відміну від переможців, вони не перемагають, але на відміну від лузерів, вони й не програють. І в мене є один знайомий, який дуже красивий, освічений, він є розумний, і він є перспективний, і в нього завжди в житті відкривалися нові можливості. То в кар'єрному зростанні, то можливості заробітку, то пропозиції цікавих проєктів, гарної співпраці і стосунків. І знаєте що? Він постійно розпочинав всі ці проекти, доходив до моменту, коли він був за крок до перемоги, розвертався і йшов в іншу сторону. І його сценарій дуже скидався на сценарій непереможця. І, власне, будьте уважні до таких історій в своєму житті, бо вони дуже нагадують ось цю картинку з інтернету, де під землею заховані коштовності, і двоє чоловіків з кирками намагаються їх знайти. Обидвоє вони прорубують тунель, один зупиняється за кілька сантиметрів від цього скарбу і кидає кирку і йде в іншу сторону, а інший просто продовжує копати і знаходить скарб. І, власне, це історії про переможця і про непереможця. Ну і справді є ще одна з таких розповсюджених історій – це історія лузера, який говорить, чому нічого не вийде, як йому заважають люди, несправедливість життя і зла доля. І тоді людина навіть не намагається шукати ці коштовності. Тож, що я вас попрошу? Будьте уважні до тих історій, які ви розповідаєте собі щодня. Адже якщо з них утворився якийсь гранд-наратив, то, ймовірно, цей сценарій може повторюватись для вас в різних ситуаціях. І саме для цього я знімаю для вас цей блог, щоб ви змогли визначити ті історії, які ви розповідаєте, і могли бути більшими, ніж ваші історії. Адже зміст психотерапії полягає в тому, щоб ми були більшими, ніж наші історії, щоб ми були оповідачами наших історій, а не вони розповідали нас. І для цього я вам зараз запропоную три такі контрольні запитання, які можуть допомогти вам визначити свої історії і при потребі їх змінити. Перше запитання, яке, наприклад, міг би вам поставити психотерапевт, а якщо б ваше життя було книгою, то як би вона називалась? Про що була би ця книга? Запам'ятайте для себе цю відповідь і потім подумайте про неї. А друге запитання, яку історію про себе ви би хотіли уже завершити? Повірте, це не менш важливе запитання, ніж попереднє, але є ще одне, і, мабуть, одне з найбільш важливих. Це яку історію ви хочете почати розповідати про себе життю.
Якби вона була, як би вона називалась? Дайте їй назву, і ця історія буде працювати на вас. Я сподіваюся, що сьогоднішній блог був для вас корисний. Я сподіваюся, що ви тепер більше розбираєтеся в гранд-наративах себе та інших людей і зможете розповідати тепер хороші історії для себе, про себе і для інших. Адже якщо ми станемо щасливішими, щасливішими стануть і люди навколо нас, адже ми поділимося з ними хорошими історіями. Тож бережіть себе, бережіть близьких. Слава Україні! І, до речі, в Україні ми зараз пишемо історію перемог. Побачимося завтра!